В кінці червня дві тисячі десятого року у Комсомольську, нині Горішні Плавні, пройшло незвичайне свято мікрорайону. Його провели в дитячому містечку. Ініціаторами заходу стали депутати міської ради Неллі Карпець та Андрій Рикус, які опікувалися територіальними дільницями номер шістнадцять і сімнадцять. Родинне свято зібрало містян кількох поколінь.
Свято мікрорайону провели в дитячому містечку двадцять п'ятого червня. Подія для цієї частини міста виявилась дійсно гучною, адже зібрала чимало глядачів і учасників. Більше всіх очікували свята дітлахи, яких до містечка злетілось як бджіл до вулика чи не з півсотні. Вирізнялись поміж них юнаки і дівчата у жовтих футболках. Це волонтери, які допомагали ведучій з міського палацу культури у проведенні ігротеки. Як зазначила ініціатор проведення свята, секретар міської ради Неллі Карпець, свято мікрорайону покликане об'єднати городян навколо єдиної мети – любити свій дім і берегти його красу.
Це гарна, мені здається, ідея саме в період святкування п'ятдесятиріччя міста Комсомольська, тому що ми усі належимо до єдиної родини в місті, а якщо ще будемо такі свята організовувати по мікрорайонах, то ми об'єднаємо ще і в окремі нові родини, які будуть відчувати один одного, які будуть говорити компліменти один одному, які будуть допомагати один одному, які будуть знати один одного.
Одночасно з ігровими конкурсами всі бажаючі могли взяти участь у спортивних змаганнях. Міський відділ з фізичної культури і спорту відгукнувся на прохання організаторів свята мікрорайону.
Хотелось, чтобы такие мероприятия как можно чаще проводились и проводились во многих районах, потому что э, ну, это есть хорошее такое направление от массовости к хорошим спортивным результатам. Вот сегодня массовость, сегодня первый шаг для того, чтобы влюбить ребят в спорт, влюбить ребят в здоровый образ жизни.
На майданчику біля майбутнього торговельного центру розмістили баскетбольну площадку. Баскетбол – один з наймолодших у місті видів спорту, але набирає шаленої популярності у молоді. Також учасники свята мікрорайону мали можливість продемонструвати свої інтелектуальні здібності у грі в шахи під керівництвом досвідченого тренера. До речі, серед шахістів були лише мешканці мікрорайону, які не відвідують заняття у шахматному клубі, але в подальшому, можливо, стануть його вихованцями. Також були й охочі позмагатися в підніманні шістнадцятикілограмової гирі. Силу м'язів перевірив наш оператор Олександр Айзуб, а також депутат міської ради Ряпа. Одним з головних родинних атрибутів в Україні завжди був рушник. На свято мікрорайону прийшли кілька городянок, які самі вишивають рушники, продовжуючи вікову традицію роду.
На цьому рушнику моя мама заміж виходила. Шила її моя бабуся. Їх дуже давно вже немає. вісімнадцятий вік цьому рушнику.
тридцять шість років, як я заміж на йому стояла. Домашнє полотно, садили коноплі, сушили їх, мочили і ткали. І на ньому вишивали рушники. Ну, зараз він уже, бачите, він жовтий, не білий. А раніше він був, коли я заміж йшла, він був дуже-дуже білий. Це китайська гладь, яка вишивається з двох сторін одинаково. На ній немає ні єдиного вузлика.
Наш кульмінаційний момент буде якраз в тому полягати, що ми об'єднаємо всіх і за допомогою цих рушників зробимо коло і сонечко, тому що саме сонечко, воно дарує кожному гарний настрій, воно дарує і, і, і можливо, засмагу, і радість. І я в перспективі дуже хочу, щоб наступною моєю ідеєю, я думаю, і Андрій Олексійович її підтримає, було створити територію позитиву саме на території дитячого містечка.
Вишиті рушники поширені і в сучасній Україні як неодмінний атрибут народного побуту, весільної та святкової обрядовості, як традиційна окраса житла. Рушник завжди був символом гостинності. Справжньою окрасою свята мікрорайону стало своєрідне родинне коло, яке символізувало об'єднання городян в єдину дружню сім'ю.